Питань, ось, будь ласка.
Що це?
Анкету.
Анкету? Ти мене чуєш?
А, не хочете.
Анкета, а не бумажка.
Хорошо.
Бумажка.
Бум... А це бумажка просто.
Ще якісь питання є до мене?
Ві- Військово-облікові документи, пред'явіть.
Військово-облікові.
Згідно з чого?
п'ятсот шістдесята постанова. Вон, в-
Е, сімнадцята стаття, часть четверта Конституції України. Конституцію України признаєте?
я все признаю. Ви не признаєте.
сімнадцята стаття, часть чет- часть четверта.
Що ви, що ви повышаете голос?
Я не повишаю.
Дорогой,
сімнадцята стаття, часть четверта Конституції України. Що говорить? Збройні формування та Збройні сили України не мають права обмежувати права і свободи громадян України.
ми не обмежено. Ми соблюдаємо с- букву закону. По закону, що ви повинні робити з собою зараз носити? Які документи?
Згідно з якого закону?
Ну, читаємо, ви ж, у вас пам'ять хороша.
Хороша в мене пам'ять.
Добре.
Е, Закон, який порушує двадцять другу статтю е, Конституції України. Прекрасно.
Будете поясняти в суді. Що, що вам?
Е, без питань подавайте на суд.
Нет, вы сначала предъявите.
Ні, я не буду цього пред'являти.
Что это говорит?
Якщо мене затримують, то протокол затримання, зачитати мені права. От, адмін, адмінзатримання на три години.
Я вас еще не затримаю, мы перевіряємо.
Е, цей, предоставте мені, е, предоставити мені е, державного адвоката, зач- е, пам'ятку про права мої, затримання адмін на, е, на три години.
Добре.
Можу повідомити також ще свого персонального адвоката і можу повідомити близьких.
Добре. Добре, будь ласка, це ваше право.
Ну, я вільний?
Ні. Ні.
Ні, ви мене затримуєте?
До выяснения, где ваши військово-облікові документи?
А ви- у вас нема повноважень мене затримати. Мене може затримати поліцейський е, з дотримання всіх вимог. В подальшому на цей протокол я буду звертатися до свого адвоката, буду консультуватися. Якщо що, на нього відповідно буде. Е...
Чого ви його знімаєте?
А чому не можна знімати поліцейського? Ви що?
Документи, які посвідчують особу, є у вас?
Звісно, є.
Пред'явіть, будь ласка.
Е, на законну вимогу. Згідно з чого?
Стаття вісімнадцята, пункт три.
вісімнадцять пункт три закону України про Нацполіцію?
Да.
Е, це стаття, яка стосується вас особисто.
О, бачите, знаєте?
Да, я прекрасно знаю.
Знаєте. Да. Я вам пред'являю своє посвідчення. Тепер ви свої.
<laughs> Ні, при чому тут? Ви. е, Так. Е, я можу не знімати. Давайте я зачитаю.
Ну.
Будь ласка. Е, Хабаза Юрій Олександрович, поліцейський офіцер громади В П е, номер два Вінницького РУП.
Да.
Е, можна друге, це де сказано, що посвідчення?
Ну. Що службове, да?
Да, да, да.
Ну, бачите, власнику, власнику посвідчення. Бачите?
Посвідчення.
Це ви ролики надивилися, там, де, там, де нема посвідчення, слова, да?
Да. Да.
Бачите, тут написано. Власнику посвідчення.
Є.
Проходить?
Проходить.
Підходить?
Ви пред'явили, так. А я згідно з чого вам маю пред'являти якісь документи?
Підходить все до нас. В Україні введено е, мобілізацію громадян.
Так.
І всі особи зобов'язані носити військово-облікові документи.
Згідно з якого конкретно закону, якої конкретно статті.
п'ятсот шістдесята постанова Кабінету міністрів України.
Е, Ознайомте мене повністю, е, я з нею не з- Е, Ну, я зараз не маю технічної можливості ознайомитися.
Вона є на сайті Верховної Ради, можете прочитати. У ваш телефон же ж є.
Ну, я або знімаю відео, або е, шукаю постанову. По-перше, постанова — це не є в нас е, конституція і не є закон. Вони нижче по е, статусу е, є. І е, відповідно е, закон я маю по- право ознайомитись повністю з тими документами, які мене якось обмежують у правах і свободах.
То ви що?
Да.
Хочете, щоб ми вам возили всі закони розпечатані чи?
Ну, принаймні ті, які ви, ви ж їхали сюди на такий, так сказати, рейд, да, грубо
Кого,
То я ж пояснюю,
кажучи.
куди їхали рейд?
на п'ять...
Ти себе чуєш?
Ну да, рейд, виловлювали людей, м, цей, могилізацію проводити.
Кого могилізацію ти сказав?
Яку мову? Яку мобілізацію?
Ну да, да, абсолютно вірно.
Ти себе чуєш?
Мобілізацію, може, не мобілізацію.
Ні, могилізацію, я правильно говорю.
Могилізація, да?
Ну да. Ен ка ве де та ес пе.
ен ка ве де?
Ну да, а що ж?
Ти себе чуєш?
Я себе прекрасно чую.
Ви себе інколи чуєте, що ви говорите?
Я себе прекрасно чую.
Ти мені заражаєш про якусь анкету заповняти, якої тобі й нема по факту.
Угу.
Надивився, Бог знати чого.
Я дивлюсь, да.
Ти мені говориш про могилізацію?
Да.
Ти себе почув?
Я себе прекрасно чую.
Себе сторони. Я тільки відхуярив, блядь, що ти мені говориш, щоб я прийшов зараз сюди. Сказав, блядь, подиви мені ти всі військово-облікові, ти мені говориш про могилізацію?
Да, я говорю про мобілізацію.
То є, виходить, зараз там, які хлопці зараз там, це не могилізація, виходить?
А що в нас має по- бути примусова мобілізація?
Примусово, я привів ти просто по-нормально, привів мені всі військові облікові.
А в чому різниця тоді з Лугандонією, ДНРією і Україною тоді, якщо в нас примусова мобілізація йде? Може, вона має бути добровільна, якась мають бути стимули, а не людей заставляють.
Стимули? Я тебе просто які стимули? Що ти мені говориш? Ти йдеш на роботу зараз, а взагалі дивлюся до пляшка в тебе, йдеш бухати, блядь, мій.
Да, я на роботу йду. Ні, що яке там вода. Хоч во- хоч води попити? Це вода. Це вода. От понюхай, це вода.
Бери ти нюхай, блядь.
Це вода. Там вода, чай і хавка.
Ладно.
Ага.
Чекай штраф.
Я тобі зроблю, моб-
Да, да.
Що тоді?
я тобі зроблю могилізацію.
Ну, я не сумніваюсь.